Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже м'які та швидкі панкейки на кефірі. Для цього нам знадобиться 180 г борошна, 3 столові ложки цукру, 300 мл кефіру, 2 яйця, 2 столові ложки рослинної олії, 1 чайна ложка солі та 1 чайна ложка соди. Тож давайте готувати. В миску вбиваємо яйця, додаємо цукор та сіль. Все добре взбиваємо. Додаємо теплий кефір і знов все перемішуємо. Важливо! Кефір не повинен бути холодним, щоб панкейки вийшли пухкими. Далі просіємо борошно та додаємо соду. Все добре вимішуємо до однорідності. Вливаємо рослинну олію, перемішуємо та переходимо до плити. Добре розігріваємо пательню та викладаємо тісто так, як це роблю я. Смажимо до рум'яності з обох боків. Ось і все. Можемо прикрасити фруктами та ягодами та полити медом чи вашим улюбленим сиропом. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!